Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли прийшов Ісус у сторону Гадаринську, що лежить напроти Галилеї, коли ж вийшов він на берег, стрівся йому якийсь чоловік з міста, що з давнього часу мав бісів, і не одягався у одежу, і не жив в хаті, а в гробовищах. Той, уздрівши Ісуса, закричав, впав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Молю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів духові нечистому вийти з нього, з цього чоловіка. З давнього ж часу той мучив його, і в'язали його ланцюгами і кайданами та стерегли, а він розривав ланцюги і ганяв його біс в пустелі. Запитав же його Ісус, кажучи: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон», бо багато бісів війшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не звелів їм іти в безодню. Тут же на горі пасся великий гурт свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней і кинулися гурт з кручі озера та й потонув. Пастухи ж побачили, що сталося, побігли і сповістили в місто і по селах, і вийшли подивитися, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли, що чоловік, з нього вийшли біси, одягнений при своєму місці, сидів у ногах Ісуса, і полякались. А ті, що бачили, розказали їм, як зцілились біснуватий, і просив його весь народ з околиць Гадаринських, щоб одійшов од них, бо страх великий огорнув їх. Він, увійшовши у човни, вернувся. Чоловік, що з нього вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус одіслав його, кажучи: «Вернись додому свого і розкажи, що ба вчинив тобі Бог». І він пішов і по всьому місту оповідав, що вчинив йому Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Є й буде.
Дорогі брати і сестри, ми тільки що почули євангельські слова, в яких було сказано про те, що Господь Ісус Христос війшов в страну Гадаринську і побачив там біснуватих. Він, той біснуватий, в нього дуже було багато бісів, і він дуже був іменно ярий біснуватий. Він рвав ланцюги, він бігав, він не давав спокою людям. Тому, якщо така велика біда приключалася з людиною, то ці люди не жили в селеннях, вони жили в гробах. Що таке було гроби в той час? Це місця, де іменно ховали людей. Тобто пещери чи місця, де іменно люди не жили, не було жилья. Тому іменно в цього чоловіка вселилося дуже багато бісів. Тому Господь, коли підходив, то запитав їх: "Скільки вас?" Вони сказали: "Легіон". Тобто легіон — це одиниця тодішньої Римської імперії, це до 10 тисяч, більше 10 тисяч воїнів. Тобто огромне кількість бісів знаходилось в цій людині. І коли Бог підходив вже до біснуватого, то біси почали кричати, що не муч нас. Тому що вони думали, що вже прийшло іменно пришествие Христа і що вони будуть іменно послані на муку вічну. Тому вони іменно просили Бога, щоб він їх уже не мучив, а щоб їх відправив іменно в стаю свиней, стадо свиней, яке іменно там паслося. Тому іменно та обставина, що біси просили Бога про те, щоб він іменно їх іменно помістив в якесь друге місце, говорить про те, що без волі Божої біси не могли вселитися в цю людину, і вони не можуть вселитися ні в яку людину. Тобто по волі Божій це происходить.
Чому так виходить, що людина, яка живе на цій землі, є спокушаєма бісом? Тому що іменно Бог попустив бісов для того, щоб люди могли боротися з ними і зі своїми страстями. Тому подвижники, люди, які віруючі, які моляться, борються з нечистими духами, вони проходять свій духовний шлях. І цей шлях полягає в тому, щоб іменно освободитися від власті нечистого шляхом іменно смирення, шляхом покаяння і шляхом добрих діл, щоб людина могла проходити цей шлях. І тому, коли Бог іменно повелів цим нечистим духам, щоб вони вийшли з чоловіка і зайшли в свиней, вони коли зайшли в свиней, нечисті духи, вони зразу побігли на скалу і всі свині загинули. Всі свині загинули, і пастухи побігли в місто і по селам розказати цю історію. І коли люди прийшли до того місця, де був цей біснуватий, то вони побачили, що цей хворий лежав у ног Ісуса, і він був здоровий. І вони це побачили чудо, от, но вони і побачили то, що їхні свині, які іменно вони, їхні були свині, що вони потонули, що їм нанесений матеріальний ущерб. І вони з одної сторони побачили чудо, побачили Божу славу, но з другої сторони в них превозобладало це матеріальне іменно єстество, що от вони потеряли стільки свиней із-за того, що іменно ця людина ісцілилася. І тому вони іменно сказали Ісусу Христу, щоб Він уходив з їхнього місця, з цієї оселі, з цього города, з цих сіл, де він знаходився, щоб він відійшов від них. Тому що для них іменно то матеріальне багатство, блага було вище від цього духовного. От, і вони не хотіли восприймати Христа. Бог бачив і знав усю суть людини, що людина дуже прив'язана до цього світу, но Він для цих людей залишив тих, кого цього ісцелив. І він сказав йому, що прийди, розкажи всім, що ти ісцелився. Тобто Бог Так просто не пішов з того місця. Він залишив людину, яка іменно би говорила всім, що є такий Ісус Христос, ісціляє, що є Божа сила. Тобто він залишив на тих людей іменно людину, яка пророкувала би, іменно говорила про це чудо. Іменно Бог все робить по своєму промислу. І духи, душі людей, якби біси хочуть показати, що от людина помирає, і душа, коли виходить, знаходиться на цій землі і ходить, якби далі продовжує своє життя. Но це не так, тому що Бог багато говорив про те, що іменно, що душі праведних водворяться в оселях райських. Тобто везде, у всіх писаннях про це говориться. От, а іменно притча про Лазаря, про то, як він жив, і він попав в Царство Небесне, а багач попав в пекло, іменно про це говорить, що душі одних йдуть в райські місця, а душі других іменно знаходяться у состоянні пекельному. Тому іменно ніякі душі тут не залишаються на землі. Тобто людина помирає, і дух його виходить, іменно знаходиться в тих місцях, уже куди їх Бог определяє. І людина вже на тому світі не має своєї свободної волі. В неї свободної волі вже там немає, як тут, що ми можемо робити, що хочемо. Тому Бог іменно ісцеленням цього біснуватого показав людині, що все в власті людини, що Бог допомагає людині, але людина, коли буде боротися, коли буде вірувати, коли буде йти за Богом, вона зможе освободитися від цих нечистих духів і вже буде жити в Божій благодаті з Богом, разом хвалити і славити Бога. Промовимо від всієї душі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже батьків наших, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
І ще молимо.